Всім привіт! Сьогодні я буду куштувати жовтий кавун. Я його вперше буду куштувати, тому побачимо разом з вами. Дивіться, який він великий і він важкий дуже. Ось. Будемо куштувати з вами разом. Побачимо, який він всередині, який він на смак. Я не знаю, як його розрізати навіть. Він схожий на диню. Так, мабуть, так будемо. Я не знаю, бо так буде великий. Ага, всередині він жовтий, як диня. Зараз скибочку відріжемо. А пахне як кавун, але жовтий. Ось такий. Ну, він, мабуть, зеленуватий трохи, звісно. Але на смак він як кавун. Не як диня. Такий самий, але жовтий. Кісточки чорні. Ну, тобто все так само, просто інший колір.